Доброго дня. Скажіть, як ви вважаєте, чи впоралися комунальники з ліквідацією наслідків буревію?
Впоралися. Гарно, все гарнесенько, так, чистесенько, прибрано, все гарно. Наші комунальники молодці.
Молодці. Молодці. Вони працюють і все убирають там на сто балів. Дуже гарно, молодці. Молодці. Я дуже сподобалося перший раз у вас тут, і мені дуже сподобалося, як вони гарно працюють. сто балів, це, це точно.
Я вважаю, що вони над цим працюють, і в них гарно виходить це все. Наш Харків молодець, процвітає. Дякую.
Дуже добре. Дуже добре. Харків дуже гарне місто і тут дуже добре справляються комунальні служби. Так, так що усім би таких мерів, як Терехов.
Так.
Всім дякую.
Дякую.
Дуже оперативно. Все супер. Вони молодці.
Вони все, все убирають, все сразу же. Я, я вже тут сижу, дивлюсь, скільки повивозили веток багато. Молодці. Дуже, дуже добре <laughs> працюють вони. Звісно, умнічки.
Дуже чудово, молодці. Парк шикарний, все прибрано, дуже красиво. Ми дуже задоволені.
Так, так, підтримую.
Скажіть, як ви оцінюєте роботу комунальників над ліквідацією наслідків буревію?
Дуже чудово. На, в нашому Харкові всі комунальники дуже добре працюють, стараються зробити якнайкраще. Дуже швидко це роблять, наскільки вони це можуть.
Дерева, ті, що попадали, були прибрані. Так що дуже позитивно, молодці. Як завжди, харківські комунальщики на висоті.
Дивіться, все чисто після бурі. Ми вчора тут були з мамою, тут просто була купа гілок, сміття, але сьогодні вже ну, майже все чисто. Це просто е, феноменально. Я також спілкувалася з іноземцем, і вони теж в шоці, тому що це прифронтове місто, багато е, прильотів і все таке інше, але воно виглядає бездоганно і навіть краще, ніж ті міста, які знаходяться в Європі і не під час війни.
Великі молодці. Зранку йду на роботу, сім, сьома ранку десь. Вони вже лавочки труть, це ж ну, взагалі екшен. Харків'яни.
Як ви оцінюєте те, що коли почався цей буревій, коли він вщух, вже вночі всім складом комунальні служби поїхали і почали ліквідувати наслідки?
Та вони просто-напросто наші зірочки. Ну, уваження велике-велике.
Повага, да, так.
Дуже добре. Дуже все чисто, гарно.
І швидко.
І швидко.
Дуже гарно. По всьому місту їдеш і вони працюють, працюють, працюють. Дуже гарно. Просто респект нашому меру. Дуже дякую йому.
Дуже добре оцінюю.
Одразу все повбирали, повичищали. Дуже добре.
Мені здається, вони дуже швидко все роблять. Тобто ми помітили на наступний день, всі вже з самого ранку прибирали дерева. Я, я гадаю, що відмінно вони впорались.
А ви як вважаєте?
Та я гадаю так само, тому що вже десь о восьмій ранку їхав по дорозі, дерева прибрані, наче, наче нічого не було.
Дуже гарно, молодці. Я вчора спостерігала, вони прибиралися, сьогодні парк як новенький.
Я не бачила ніяких наслідків буревію вчорашнього, ніде. От де б не пройшлись, всюди чисто. Ми задоволені.
Завжди десять на десять, бо ми в Харкові з першого дня війни все це бачимо, як вони працюють.